Третя доба голодування Латиша. Він відстоює полеглих героїв, щоб їх поховали не в болоті. Тому що чиновники хочуть ховати наших героїв тільки в болоті, бо там можна заробити. Що відбулося за сьогоднішню ніч, за сьогоднішній ранок? Вночі, на нашу думку, поліція навмисно спровокувала невеличкий конфлікт, визвали швидку медичну допомогу, що якоби чи мені, чи Латишу стало зле. Ми не викликали швидку медичну допомогу, тому ми звернулися до поліції з заявою, щоб вони розібралися, хто і для чого викликав швидку медичну допомогу. В подальшому, сьогодні вже 12 година дня майже, ніхто не вийшов, ні один чиновник не вийшов, не дізнався, що тут відбувається. Розголос вже пішов по всій Україні. Вся Україна знає. Зранку прийшли люди підтримати нас, принесли каву. Люди турбуються, люди переживають. Чиновникам все одне. На жаль, Латишу стало зле сьогодні, перший раз втратив свідомість. Почалося вже. Упав. Да, Серега, брат. Ти що? Погано стало.
Погано стало.
Тихо, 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 тихо. Все ціле, Серега? Все ціле? Покажи руку, покажи руку. Де руку? Бляха. Надали першу медичну допомогу, надали воду, викликали швидку медичну допомогу, яка надала першу допомогу йому в автомобілі. Зараз він в автомобілі швидкої медичної допомоги, йому допомагають лікарі. Що буде далі, ми не знаємо, чекаємо, слідкуйте, будете бачити, що відбувається на Майдані Незалежності.